Ужгородський замок є унікальною фортифікаційною спорудою в місті Ужгород. Розташований він поруч із центром міста на вулиці Капітульній і є одним із чудес Закарпаття. Перші згадки про замок сягають 9 століття. У цей час пагорб, на якому споруджений замок, був заселений білими хорватами. Розквіт замку припадає на 13 століття та правління ним династії Другетів. У 1312 році брати Другети допомагають королю Карлу Роберту придушити повстання на джупана Петра Петені. І за це король Карл Роберт дарує братам Ужгородський замок та землі, якими династія Другетів володіла протягом 350 років. Практично все середньовіччя Ужгородський замок був майже неприступним. Неприступність його особливо підкреслена з північного боку масивною гладдю високих стін, позбавлених навіть бійниць. Стіни були побудовані з каменю. Північну частину замку захищав кальоподібний бастіон. По плану замок був неправильним чотирикутником. Це зумовлено рельєфом замкової гори. З трьох боків споруду оточував рів глибиною 8-10 метрів, через який до в'їзної брами було перекинуто підйомний міст. До наших днів збереглись отвори для ланцюгів, за допомогою яких міст піднімався. Товщина зовнішньої кріпосної стіни досягала від 2,5-3 метрів до 10-метрової висоти. Вона збереглася і дотепер. У сучасному музеї, який зараз знаходиться в замку, є чимало цікавих та унікальних експозиційних зал. Цікавою і однією з найбільших є зала з народними інструментами Закарпаття. Насправді, для любителів музики та людей, які захоплюються українською культурою, музикою та фольклором, обов'язково необхідно відвідати цю своєрідну святиню музичних інструментів. Тут знаходяться народні інструменти українського Закарпаття 19-20 століття, зокрема такі як ідіофони, мембранофони, хордофони і аерофони. Довершенням є струнні музичні інструменти 17-20 століть та механічні музичні інструменти. Для людей, які захоплюються духовністю та історією українського християнства, варто відвідати залу «Історія духовної культури Закарпаття». Протягом 170 років на території Ужгородського замку знаходилася Ужгородська греко-католицька духовна семінарія, перший вищий навчальний заклад Закарпаття. При цій семінарії також існувала каплиця трьох святителів, де студенти могли відвідувати літургії та молебні. У часи радянської влади комуністи зруйнували унікальні фрески, деякі вдалося врятувати. Також є чимало цікавих речей, пов'язаних з єпископом Андрієм Бачинським.
Не менше цікавим є внутрішній двір Ужгородського замку. По-перше, ви зможете отримати крутий вид на місто і зробити гарні фото на пам'ять. На подвір'ї замку ви зможете побачити решти церкви Святого Юрія. Цей храм існував на території замку в 13-18 століттях. Перші згадки належать до 1948 року. У 18 столітті церква була зруйнована внаслідок пожежі та розібрана. У 1646 році там було підписано Ужгородську церковну унію. До замкового двору перевезено бронзового птаха. Це Турул, міфічний птах стародавніх угрів. За переказами, Турул колись приніс шаблю ватажку національного повстання проти австрійського поневолення Ференцу Ракоці, і той отримав перемогу над ворогами. Птах дістався музею вже без шаблі і постаменту. У внутрішньому дворику замку взимку 2012 року було встановлено бюст графу Міклошу Берчені. Родина 13 років володіла замком. Якщо сподобалося відео, постав лайк та підпишись.